Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в італійській серії А. Одним із претендентів на українця з лондонського Арсеналу став римський Лаціо. Але в цій історії є куди цікавіша інформація. Зінченко перебуває у списку трансферних цілей Мілана. Щоправда, потрапив він туди лише за допомогою своїх агентів. Представники Зінченка запропонували Мілану підписати українця після того, як дізналися, що італійський клуб цього літа швидше за все продасть Тео Ернандеса. Француз, як і Зінченко в Арсеналі, також грає на позиції лівого захисника. Щоправда, італійські клуби вже натякнули представникам гравця, що йому доведеться зменшити свої фінансові вимоги. Тут йому точно не заплатять дев'ять мільйонів євро, які він заробляє в Лондоні. Лаціо та Мілан не перші італійські клуби, які виявляють інтерес до Зінченка. Взимку серед претендентів називали Інтер. Одне з джерел також зазначає, що Арсенал готовий продати Зінченка лише за п'ять мільйонів євро. У гравця збірної України залишився лише рік за контрактом з канонірами, тому в даному випадку просто немає сенсу просити більше.